Не хочеш поговорити?
То от вона, донька нової дружини батька. Здалеку не помітив ластовиння, сестра.
Я не твоя сестра. Не називай мене так. Він ще той телепень, але милий, не помітила.
Немає вечірок без Ніка.
А якщо твій батько дізнається про все?
Що це?
Вузол.
Я не проти вузлика.
Забудь усе, випий і познайомся з найгарячішим хлопцем.
Що ти робиш зі мною? Я вперше не контролюю себе.
Зупиниш мене?
Впевнена, що встоїш. Ти гнав проти правил, чуваче! Перемога наша!
Що ти робиш? Наші поцілунки вічні.
Ти обіцяв, що кинеш.
Чому ускладнюєш все так, щоб ненавидіти тебе? Маємо щось робити. Зараз почнеться наша історія.
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo. Сподобався мій лист.